Добрий день! Хочу нагадати всім, як користуватися Google Classroom, у кого хто забув, як це робити. По-перше, для цього треба зайти в Google Play, набрати Google Class або Classroom. Можна просто на русском, на українському, як хочете. Воно виб'є вам отак, Google Classroom. У мене вже воно встановлено, то у мене буде просто відкрити. Нажала кнопочку «Відкрити». Так, обираю туди, куди мені треба здати домашнє завдання. Ну, наприклад, українська мова. Ось у вас відкривається завдання. Ви обираєте нове завдання. Знизу у вас буде жовта кнопочка «Добавить роботу». Нажимаєте «Добавить роботу». Перед цим ви зробили або ігру якусь, або попрацювали в робочому зошиті, то ви сфотографували і в Google, і в галереї у вас вже є фотографія. Тому ви нажимаєте «Загрузить», і ось вам вибирається. Ну, тут обирається моя пам'ять телефону. Я обираю галерея. Люба фотографія. Ось, наприклад. Готово нажимаєте. Нажали. Якщо ви трошки здвинете доверху, ви побачите, що вона підгружається. Просто пальчиком свайпануть. Ось вона. Ось вона підгрузилась сюди. Тут ще можна дописати, добавить личный комментарий. Ви можете туди щось написати. Далі ви нажимаєте кнопочку «Сдать». Вам вийде таке біле віконечко «Отмена или сдать». Ви нажимаєте «Сдать». Ось вона здалась. І тут же, якщо вам треба щось поміняти в цій роботі, щось переписати, ви нажимаєте кнопочку «Отменить отправку». Вам опять біле віконечко відкривається «Отмена или отменить отправку». Ви нажимаєте «Отменить отправку». Ваша робота повертається до вас, і ви вже зможете або щось додати, або щось змінити, або видалити цю роботу. Наприклад, якщо треба видалити, нажимаєте на хрестик і буде віконечко біле «Отмена или удалить». Обираєте «Удалить». Все. Можна ще зробити ось так. Добавить роботу можна зробити, зробити фото, наприклад. Ви можете одразу тут зробити фото. Тут вам є, предлагається такий варіант «Сделать фото». Нажали собі. Обираєте, що вам треба сфотографувати. Ну, ось, наприклад, що то звідкись. Ось так. Ви сфотографували.
Нажимаєте, кнопочка внизу буде ОК. І ви її додаєте. Але звідси краще цього не робити, тому що тут ви не зможете відкоректувати. Якщо ви можете в своєму телефончику, ви можете перегорнути роботу, да, щось там поміняти, обрізати, вирізати, то це краще робити з галереї. Але так теж можна. Тут теж треба буде нажати кнопочку «Здать», і вона у вас автоматично здається. Далі, якщо у когось не виходить скачати Google Classroom на телефоні, таке теж може бути, то що можна зробити? Ви заходите через браузер. Ось у мене Google браузер, Google Chrome. Я нажала. В поисковій строчці браузера я нажимаю Classroom вхід. Ви всі працюєте з телефону, тому ваші аккаунти тут автоматично до цього вони підключені. Наприклад, я обираю вхід, облікові записи Google, я набрала. У мене автоматично заходиться в Google Class. Я обираю, куди я хочу відправити свою роботу. Може і так бути. Ну, наприклад, теж українська мова. Ви обираєте завдання зверху. Наприклад, перше завдання. Тут у вас вийде віконечко «Переглянути завдання». Нажали «Переглянути завдання». Далі у вас теж відкривається віконечко «Додати або створити». Ви нажимаєте «Додати або створити». Тут у вас виходить, що ви будете додавати. Або посилання, або файл. Ну, ми частіше всього користуємось файлом. Нажимаємо файл. Тут у вас відкриється браузер. Нажимаєте браузер. Тут у вас теж виходять варіанти. Або ви можете одразу сфотографувати, то нажимаєте камеру. Якщо ви хочете просто загрузити у вас вже підготовлені файли, то нажимаєте файли. Це може бути, опять же, ваші фотографії. Я нажимаю кнопочку «Галерея». І ось у мене відкривається галерея мого телефончику. Я обираю те завдання, що я хочу відправити. Нажимаю кнопку «Готово». Ось воно підгрузилось. Це принцип роботи, якби ви працювали б на комп'ютері. Все. І кнопочку нажимаєте «Здати». Все. Нажимаєте «Здати».
Ось воно здається, і вона вже підкріпилась до цього завдання, саме до цього завдання, яке ви обрали. Тут теж можете скасувати надсилання, нажати «Скасувати», обираєте, ну, наприклад, щось треба поміняти, або видалити цей файл, поміняти на інший файл. Нажимаєте на хрестик, і воно видаляється. Додати, нажимаєте «Додати». Відмінити, нажимаєте «Відмінити». Оце і все, що треба для того, щоб прикріпити своє домашнє завдання. Ну, сподіваюсь, що вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть.